Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Двійник Путіна провів радбез по ситуації в Курську. Патрушев намагається зв'язатися з китайцями, американцями та Залужним. Буде здача області на область. Росіяни покинуть Харківську та Запорізьку області в обмін на звільнення Курщини та Білгородщини. У той же час щойно 180 білоруських десантників та 200 псковських потрапили в котел під Курськом на Харківському напрямку та просять зеленого коридору. Їхні танкові колони розбили у четвер і середу під час одного з найбільших штурмів. Наразі вони в пастці. Більше того, підняли білий прапор та просять ЗСУ милосердя, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зброю складати не хочуть, ну, значить, і коридору не буде. Буча і Київ, ми все пам'ятаємо. Білоруси, звернення до вас. Всі все пам'ятають, і зрадникам, які пускали росіян на нашу землю, помилувань не буде. Наразі Патрушев говорить, піднять білий флаг, но на условіях, пише телеграм-канал «Топор Помсти», але перемир'я тимчасове на пару місяців. Телеграм-канали пишуть, що перед вересневим самітом миру Зеленський полетить у Саудівську Аравію, туди ж відправиться генерал Залужний, а також Патрушев та Герасимов. Мова може йти про зупинення бойових дій та підписку першого трьохмісячного перемир'я. З нашої сторони основним переговорником буде Залужний. Основна вимога союзників: Єрмака на переговорах не буде. Правда завжди на часі. Ну, що казати тоді нам зе прихильниками теж ще не вірили. Казали, що він найвеличніший, пише волонтер Сергій Кулікова. Як вам зараз 2,5 роки повномасштабної війни, стільки горя й болю? Це за єрмаківське шаблон нічого не зробило, від слова нічого. Зброї ми своєї не думали виробляти. Державного замовлення на вироблення дронів Укроборонпромі не було. Все скинули на народ. В якій нормальній державі у війні держава, влада ідіотів займається комедійними серіалами про падонки, популізмом, брехнею, знищенням держави і консолідації ОПА. Президента на чолі з Єрмаком взяла на себе управління державою, внутрішньою та зовнішньою політикою. На всіх потоках сидять смотрящі від цього спруту. І це вже не балачки, а узурпація влади групою осіб. Як що з цим розбиратися по закону, по конституції вони повинні усі сидіти за ґратами без варіантів. Скільки злочинів відбувається прямо зараз і скільки ми ще не знаємо. Ситуація жахлива, тому нема НАТО. Навіть при Януковичі в деяких питаннях не все було так погано, гидко і боляче від того, що все це собі зробив наш народ. Його більшість зомбування, психологічна операція, яка відбулася у 2019 році, повинна бути розслідування, і це не жарти. Подібними прийомами зараз користуються для контролю влади в Московії. Таке відбувається у Сполучених Штатах, вибори Трампа, Україна. Це був пробний шар для захвату влади в великій європейській державі. Хтось великий і сильний хоче змести всю політичну карту Миру. Можливо, це Китай, можливо, хтось інший, але одне точно можна казати впевнено: психологічно інформаційні операції тільки будуть набирати силу, і ціна може бути надвеликою. Тримаємося. Інформаційна гігієна, слухайте свій внутрішній голос і, як це не пафосно, вірте в Україну і ЗСУ. А ЗСУ ставить Зеленському шість ультиматумів. Вони і народ вирішуватимуть, як закінчується війна, а не чинуші, які трясуться над своїм золотом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.